Я не бачу сенсу в житті, і це вбиває мене, я гублюся у просторі. Незнайомі місця, незнайомі люди, розділяє нас скляна стіна.
Мистецтво ніколи не помре.
Я не бачу сенсу в житті, це вбиває мене, я гублюся у просторі, незнайомі місця, незнайомі люди, розділяє нас скляна стіна. О Боже, я живу достатньо часто в цьому місті, не знаю спокійних місць без присутності людей. Що зі мною не так, що зі мною не так, що зі мною не так? О Боже, мені так шкода, що скоро помру, не попробувавши на смак це життя. Мабуть, це кінець кінцем. На жаль, пробач мені, ніжний голос мій не почути, як раніше заплющив очі я, поглинаючись у вічний спокій. На добраніч жди, на добраніч, мій друже, на добраніч, друже, на добраніч, на добраніч, друже, на добраніч. Я бачу свою смерть і знаю, що не боюсь померти. Все, що мене тримає тут, це моя надія на те, що щось зміниться в моєму житті на краще. Наше мовчання з тобою вбиває мене зсередини, знаючи, що хтось із нас грубо затулив рота словами, глибоке, важке зітхання і почуття тривоги. Я хотів би щось змінити, але, на жаль, змінити нічого не можу. Максимально зламаний і морально пригнічений через емоційне вигорання. Дайте мені силу, дайте мені час, можливо, мені наступного разу пощастить. Можливо, мені наступного разу пощастить. Я бачу свою смерть і знаю, що не боюсь померти. Все, що мене тримає тут, це моя надія на те, що щось зміниться в моєму житті на краще. Наше мовчання з тобою вбиває мене зсередини. Я знаю, що хтось із нас грубо затулив рота словами. Глибоке, важке зітхання і почуття тривоги. Я хотів би щось змінити, але, на жаль, змінити нічого не можу. Максимально зламаний і морально пригнічений через емоційне вигорання. Дайте мені сил, дайте мені час, можливо, мені наступного разу пощастить.